Зараз з'явилася в новинах ця інформація, так, про те, що Міноборони готує чіткі строки служби для військовослужбовців. Ми ще цього важко коментувати, коли ви не бачили текст. Ось ми його так само не бачили, тому чекаємо. Але якщо держава почала рухатися в цьому напрямку, це точно позитивний сигнал, тому що для військовослужбовців потрібно визначені чіткі терміни служби для того, щоб мати можливість планувати життя і далі повертатися в це життя і не виснажуватися постійно, враховуючи те, що війна в нас триває з 2014 року, і військовослужбовці деякі на службі з 2014 року, власне. Ось це. Тобто це відсутність цих чітких, чітких строків служби, це дійсно проблема. Проблема ротації та відновлення – це так само складна проблема, тому що це напряму впливає на боєздатність військовослужбовців в подальшому.